З початком повномасштабного вторгнення у Нідерланди приїхало більше 100 тисяч українців, що отримали тимчасовий захист і більшість з яких було розміщено у муніципальних притулках. Українці проживають як у великих містах, так і у невеличких селах з відсутністю будь-якої цивілізації, як у власних домівках, так і у великих гуртожитках, офісних приміщеннях, складах та кемпінгах. Як показала практика, люди опинилися у дуже різних умовах, але ми хотіли би ознайомити вас з важливими питаннями, що стосуються гуманітарних стандартів проживання понад 3 місяці. Доступ до інтернету повинен бути скрізь, включаючи спальні. Кожен мешканець повинен мати 6 метрів квадратних власної житлової або спальної площі, не враховуючи коридорів. В усіх мешканців має бути власна шафа для одягу. Також щонайменше один душ чи ванна кімната на кожні 8 мешканців. Душові кабіни в ідеалі розділені на кімнату або сім'ю. Мінімум одна пральна машина на 12 мешканців, один туалет на 8 мешканців, а в ідеалі один на кожну спальню або сім'ю. На жаль, не усюди вдається дотримуватися прийнятих стандартів.